Пане Олександре, з вами хочемо поспілкуватися про парламентську кризу. Саме так, мабуть, можна назвати те, що у нас відбувається із засіданнями Верховної Ради, з відвідуванням народними депутатами цих засідань. Ну і вже з'явилися коментарі від деяких представників монобільшості про те, що декілька десятків депутатів від «Слуги народу» хочуть написати заяви на складання депутатських повноважень. І цікаво дізнатися вашу думку, чому виникла така ситуація на другому році, на третьому вже році війни, в такий час, коли більшість українців старанно та виконують свої обов'язки, ходять на роботу. Я вже не кажу про наших захисників, які, ризикуючи життям і здоров'ям кожен день в найстрашніших умовах під обстрілами і авіабомбами тримають фронт, а тим часом наші народні обранці не мають мотивації ходити до Верховної Ради і приймати ті чи інші законопроекти. То що це загалом, на вашу думку, відбувається і що цьому сприяло, і чи є якийсь вихід з цієї ситуації?
Так, справді, на жаль, на третьому році війни все частіше в парламенті говорять про кризу. Ось, але хтось говорить про кризу загалом парламенту Верховної Ради, хтось говорить про кризу монобільшості, ось, хтось просто про демотивацію окремих народних депутатів, що виглядає дуже смішно в даний час. Ось, як на мене, все-таки говорити про кризу парламенту ще зарано. А натомість, як на мене, це радше виглядає все-таки як криза монобільшості, якої насправді не існує станом на сьогодні. Чому я так вважаю? Ну, по-перше, звісно, якщо відштовхуватись від формальних показників, монобільшість у нас є, звичайно, у них 235 народних депутатів станом на сьогодні. Ось, але питання, чи спроможна монобільшість забезпечити самостійно 226 і більше голосів для ухвалення рішень. Ми нещодавно оприлюднили аналіз голосування «Слуг народу» за останні 2 роки і бачимо, що за цей час в 22-23 роках у Верховній Раді було трохи більше 5200 голосувань загалом. І лише в 17 голосуваннях «Слуга народу» змогла самостійно забезпечити 226 і більше голосів. Якщо подивитися хронологічно, коли це було, то переважно це були голосування буквально напередодні повномасштабного вторгнення. Останнє голосування таке було за призначення Василя Малюка на посаду голови Верховної Ради. Ось, і з того часу...
Голови СБУ, так ви мали на увазі.
Так, перепрошую, так, голови СБУ. Ось, в всіх інших випадках голосами забезпечують представники інших фракцій і груп. Але Водночас ми бачимо картину, коли парламент не може зібратися або переносить засідання, особливо останнім часом були якісь перенесення засідань парламенту, хоча є низка вкрай важливих законопроєктів для розгляду. Або, наприклад, коли скорочується порядок денний, коли парламент розглядає лише один або кілька законопроєктів чи проєктів постанов. В той же час, попри ці всі проблеми, ми бачимо, що на засіданнях майже постійно є конституційна більшість голосів. Навіть вчора, на вчорашньому засіданні і на засіданні, яке було позавчора, були такі голосування. Тобто все-таки парламент, коли захоче, так, може дати не лише більшість, а навіть конституційну більшість. Тому цей механізм працює, але він працює з певними збоями і, ну, власне, на мій погляд, це свідчить, перш за все, про кризу все-таки монобільшості, а не парламенту. Тому що консенсус загалом є в парламенті, але не завжди. Водночас, на чому б я зі свого вже досвіду аналізу кількох скликань парламенту, роботи у Верховній Раді, як на мене, тут останнім часом, знаєте, це наслідки тих проблем, які накопичились в Верховній Раді за останні роки. Ну, перш за все, на мій погляд, це відсутність журналістів у Верховній Раді. Ну, вона, якщо раніше здавалося, ну, що це така якась забаганка журналістів, які працювали, що їх обмежують і вони не працюють в парламенті, то зараз ми бачимо все-таки, що ці проблеми – це наслідок, власне, саме цього, коли немає громадського контролю за роботою народних депутатів в стінах парламенту. І виникає ситуація, коли говорять про демотивацію. Якби журналісти були на кожному засіданні на балконі або в кулуарах і слідкували за тим, як працюють народні депутати, що розглядають, хто як голосує, то, мені здається, мотивації було б значно більше. Це по-перше. По-друге, звісно, відсутність онлайн-трансляцій. Це ще один важливий момент, також, який, здавалося, на перший погляд, ну, це якась формальна річ, коли є більш важливі безпекові питання, так? Але все-таки ми бачимо також, що коли є альтернативна версія онлайн-трансляції в Тіктоці і немає офіційної трансляції на каналі самої Верховної Ради, то ми бачимо, що починає викривлюватись інформаційне поле, починають політизувати окремі питання, з'являються різні маніпуляції і так далі. І що найважливіше, Керівництво парламенту і керівництво монобільшості, власне, Давида Арахамії, який також на початку цього року говорив про кризу в парламенті, він чомусь не говорить про причини, які власне спричинили цю ситуацію. І, на мій погляд, одна з основних і фундаментальних причин – це прогульники в парламенті. Адже не так важливо, так, скільки буде насправді народних депутатів. Ми можемо і намалювати всі 450 народних депутатів, або в монобільшості, щоб було не 235 народних депутатів, як є зараз, а 242, як було на початку. Але якщо всі ці народні депутати не будуть ходити, так, не будуть з'являтися в сесійну залу на засідання комітетів, ось, а будуть відсутні, будуть прогулювати, то, власне, виникне проблема відсутності голосів, неможливості зібратися, відсутності кворуму і так далі. Тому керівництво парламенту мало б зараз говорити про прогульників, в яких фракціях і групах їх найбільше, чому, власне, чому вони є так, що цьому сприяє. Ось. А те, що, ну, говорять про низку народних депутатів, які хочуть достроково скласти мандати, то, ну, такі розмови були протягом останніх 2 років, так. І, як на мене, це, звісно, проблема, але вона аж не така критична, як здається, через те, що якщо це народні депутати-списочники, то з цим взагалі проблем немає, так, тому що на їх місце можуть зайти наступні за списком кандидати, і, можливо, в цьому навіть буде певний позитивний ефект через те, що Верховна Рада отримає нову свіжу кров з більшою мотивацією, знову ж таки, так, народні депутати, які захочуть краще працювати, ефективніше, ніж ті, які є. Інша справа, звісно, якщо це народні депутати-мажоритарники, через те, що, ну, ми знаємо, що в умовах воєнного стану провести довибори на округах неможливо, тому ці округи будуть вакантними. Але якщо це списочники, то мені здається, що справді це мало б більше позитиву, ніж негативу. І ми бачили вже навіть за останні 2 роки на прикладі, що заходили нові народні депутати до парламенту, як від фракції «Голосу», так і від фракції монобільшості. Тому цей механізм працює, і я не розумію, в чому проблема, щоб не застосовувати його далі.
Пане Олександре, ну і водночас можна почути такі думки, що якраз ці депутати втратили мотивацію у вигляді конвертів і через відсутність Коломойського, який ці конверти, так би мовити, фінансував. Чи можна допускати те, що та частина, яка хоче скласти ці повноваження свої, можливо, знайшла якусь іншу роботу і депутатська зарплата їх не влаштовує?
Ми в Русі, чесно, оперуємо лише даними і, звісно, знайомі з версіями різними, які там причини мотивації народних депутатів, але ми відштовхуємося виключно від офіційних даних, від результатів голосування і так далі. Але якщо вже і коментувати цю версію, то якщо в окремих народних депутатів з'явились інші пропозиції роботи, і інші мотивації, інші пріоритети в житті, тому їх же ж насправді ніхто не тримає. Так, власне, за останні 2 роки найбільша кількість народних депутатів, які склали мандати, це була, власне, заява, добровільна заява про складання повноважень. Тому і в цьому випадку, якщо в когось з нардепів з'явились інші пріоритети, то можна написати заяву і не утруднювати і так складну ситуацію. Я наведу, наприклад, ми нещодавно Рух ЧЕСНО писав про кількох народних депутатів, які фізично були рік відсутні у стінах парламенту. Це народна депутатка Анжеліка Лабунська і нардеп від групи «Довіра» Сергій Шахов. Їх фізично немає понад рік в парламенті, але вони, наприклад, можуть в відеоформаті, в відеорежимі працювати на засіданнях комітету. І ця ситуація виглядає трохи абсурдно на даний час через те, що, уявіть, людини немає понад рік в Україні, вона незрозуміло де, її розшукують правоохоронні і антикорупційні органи, коли мова йде про Сергія Шахова. Але людина дистанційно працює в комітеті. І, мені здається, такі ситуації є неприйнятними. Керівництво парламенту мало б реагувати через те, що народного депутата немає в сесійній залі, так, але це така дистанційка у вигляді відеоформату, вона можлива і нею, мені здається, в таких ситуаціях зловживають. І не хотілося б лише апелювати до народних депутатів до питань моралі, якогось обов'язку депутатської присяги, але все-таки в цій ситуації варто було б їм пригадати депутатську присягу, яку вони давали на початку скликання своїх повноважень.
Пане Олександре, якщо все-таки ця криза буде далі продовжуватися і проблема не вирішуватиметься, то може постати питання про легітимність нашої Верховної Ради, якщо значна частина депутатів таки наважиться скласти свої мандати, то чи є якісь механізми, аби все-таки депутати цього не робили, і якщо вони це ж будуть робити, то щоб несли якусь відповідальність.
Все-таки так, теоретично все можливо, і ризики є, але станом на сьогодні, мені здається, поки зарано аж наскільки такі крайнощі розглядати, через те, що наразі 401 народний депутат є у Верховній Раді. Звісно, це формальна цифра, так, фактично їх менше на засіданнях. Ось, і Верховна Рада є повноважною, коли в ній є конституційна більшість. Ми бачимо, що, як я вже раніше казав, ми бачимо, що на кожному засіданні є голосування. Їх небагато, але вони є все ж таки, коли ухвалюються конституційною більшістю окремі законопроекти або проекти постанов. В той же час я хотів би наголосити, що оцим компенсаторами, які зараз є досить часто депутатські групи, які утворені на ґрунті ОПЗЖ колишньої фракції, в них немає насправді золотої акції в цій ситуації, і не вони в Верховній Раді опозиція. Так, ми чомусь в цій дискусії забуваємо, що в Верховній Раді є три великі депутатські фракції: фракція «Батьківщина», «Європейська солідарність», фракція «Голос», які опозиційні, але досить часто в окремих голосуваннях вони консолідовано підтримують також ті рішення. І, як на мене, це конструктивна опозиція, яка, крім того, що критикує, так, вони і пропонують переважно всі ті зміни, які в сесійній залі розглядають. І коли триває якась дискусія чи діалог між представниками влади і опозиції, це якраз представники цих депутатських фракцій. Тому, мені здається, і керівництво парламенту, і керівництво монобільшості мали б звернути увагу на те, що потрібно починати діалог. Власне, парламент і був створений засадничо з самого початку як місце для діалогу між різними представниками політичних сил. І, знову ж таки, опозиція у нас досить різна в парламенті, не лише з кількох депутатських груп, як чомусь це найчастіше розглядається, а є й інша демократична опозиція, яка, мені здається, готова співпрацювати з більшістю, коли ця співпраця буде, власне, конструктивною.
Пане Олександре, якщо ще повертатися якраз до прогульників, то чи є якісь методи впливу, зокрема на депутатів-мажоритарників, які не залежать там не від голови фракції чи від голови Верховної Ради. От і, зокрема, наші волинські нардепи, такі олігархи, як Ігор Палиця та Степан Івахів, які, ну, одними є із найбільших прогульників у Верховній Раді. Я не знаю, де вони, в батальйоні Монако воюють зараз чи де, але то яким чином до них дослухатися? Вони з одного боку і не складають повноваження, і з іншого боку не виконують свої обов'язки, не ходять ані на комітет, ані на засідання, лише називаються нардепами.
Так, справді, перераховані вами нардепи входять в, скажімо так, в топ найбільших прогульників за останній час. Ми також неодноразово про це писали останніми роками. Суттєвого впливу раніше до повномасштабного вторгнення у Верховній Раді були внесені зміни до регламенту, які якраз передбачали певні фінансові санкції. Тобто, якщо народний депутат пропускав понад 30% голосувань у сесійній залі і понад 50% голосувань із засідань комітетів, то народному депутату не нараховувалась друга частина коштів, так звані депутатські кошти на виконання депутатських повноважень. На жаль, цю норму регламенту призупинили після повномасштабного вторгнення у відповідь на поправковий спам, який був у сесійній залі. Цю норму призупинили, і вона, на жаль, наразі не працює. Тому це такий механізм був все-таки формальний, зважаючи на ті декларації, які ми бачимо в народних депутатів. Так, ця друга частина коштів на виконання депутатських повноважень для переважної більшості народних депутатів – це копійки, насправді, так? Але це така санкція більше була формальна, ніж фактична, але все ж таки вона була. Зараз і цієї можливості немає, тому ситуація лише в парламенті, на жаль, щодо впливу на народного депутата може бути на рівні розмов або на рівні фракції, або на рівні депутатської групи, або загалом спілкування з керівництвом парламенту, так, але знову ж таки, це переважно апелювання до якихось моральних і етичних норм, ніж до норм закону і обмеження. Через те, що існуючий закон про статус народного депутата, він не передбачає якихось обмежень, так, коли немає суттєвого порушення і, на жаль, невідвідування сесійної зали не є з точки зору регламенту аж таким порушенням, щоб обмежувати народного депутата.
На жаль.
Ну, з одного боку бачимо скандали із відрядженнями активних депутатів, які дійсно могли би представляти інтереси нашої держави за кордоном, то тих не відпускають чи не випускають, не підписують ці відрядження. І з іншого боку, ось цих, які я згадував, їх не видно ні за кордоном, ні тут, ні в Україні. Загалом не зрозуміло, чим вони займаються і де, але разом з тим ніхто не може взнати, і, зокрема, я так розумію, і керівництво парламенту, де ж ці нардепи.
Так, справді, останнім часом з'явився такий альтернативний вид обмежень, чи навіть, я б сказав, покарань, коли когось випускають за кордон у відрядження, а когось ні, з різних причин, знову ж таки. Ось, і це можна розглядати як вид санкцій щодо народних депутатів з боку керівництва парламенту, через те, що керівництво парламенту підписує розпорядження, яке дає дозвіл на виїзд за кордон. Але треба сказати, що все-таки останнім часом ця ситуація занадто політизована і, як на мене, її взагалі не мало бути у Верховній Раді через те, що, ну, власне, парламентська дипломатія, вона вкрай важлива як і зараз, так і від початку повномасштабного вторгнення. Ситуація змінилася. Якщо на початку вторгнення парламентською дипломатією займались переважно народні депутатки, жінки, так, вони їздили і на зустріч з Еммануелем Макроном, і в Сполучені Штати, і в Великобританію, то зараз склад парламентських делегацій змінюється, і є присутні народні депутати, чоловіки, але не всі, як ми бачимо, мають можливість виїжджати. І, ну, власне, тут нещодавно Ярослав Железняк публікував інформацію і кількісну, і відсоткову, хто ж найбільше виїжджає. Кількісно це очікувано представники «Слуги народу», ось, але досить багато, в тому числі й народних депутатів від ОПЗЖ. І ми бачимо, що в них чомусь жодних проблем з виїздом не виникає, на відміну від представників опозиційних фракцій «Голосу», Європейської солідарності. І я нагадаю, що частина народних депутатів є постійними членами делегацій в різних міжнародних організаціях, і в Парламентській асамблеї Ради Європи, і Парламентській асамблеї при НАТО, в ОБСЄ. І там також є сесії, де народні депутати від України мають відвідувати і працювати, так, і представляти Україну на в міжнародній арені, але не завжди є можливість і погодження для того, аби вони виїжджали і працювали там. І тут ситуація досить негативна через те, що про проблеми з виїздом говоримо не лише ми в Україні, а вже й говорять політики в Європі. І, як на мене, керівництво парламентом мало якось врегулювати її і не політизувати, але, на жаль, маємо зворотню ситуацію.
Пане Олександре, от ви говорите, що ця ситуація доволі таки політизована, але з чим вона пов'язана? Часто можна почути думки, що в її штучному створенні винен Офіс президента. Чи поділяєте ви такі думки?
Політизовано маю на увазі, що, як я вже казав, керівництво парламенту мало б брати до уваги всі заяви від народних депутатів, підстави виїзду за кордон. Якщо народний депутат є членом такої міжнародної делегації постійної, так, то чому він не може виїхати для того, щоб працювати, наприклад, в ПАРЄ, так, або в Парламентській асамблеї Ради Європи? І Петро Порошенко, і Олексій Гончаренко, або як була ситуація з Романом Костенком від «Голосу» з виїздом на безпекову конференцію до Німеччини. Якщо в народних депутатів є законні підстави, так, він не їде на відпочинок або відвідати родину, або дітей, а їде працювати, представляти Україну за кордоном, то такі б заяви мали автоматично погоджуватись, і суспільство, журналісти не мали б обговорювати кожного окремого народного депутата, як це було раніше, власне. Тобто жодних проблем раніше не виникало. Це все почалося, я нагадаю, з скандального виїзду Миколи Тищенка в Таїланд і зустріч з ним, з виборцями там. І з цього, власне, почалася вся історія, політизація загалом цієї теми. Було окреме засідання Ради національної безпеки і оборони за ініціативою президента. Але, як ми бачимо, ці от заборони і посилення цього механізму, воно не працює через те, що і далі була історія з нардепом від «Слуги народу» Арістовим, так, який теж виїхав начебто в відрядження робоче, але потім дорогою заїхав на відпочинок до своїх рідних. Тому, говорячи про політизацію, мені здається, ця тема мала бути взагалі не на слуху в суспільства. Так? Народні депутати, якщо є законні підстави, мали б працювати і виїжджати з відрядженнями за кордон без проблем, але, звісно, під контролем і перевіряти, чи народний депутат не зловживає цим механізмом, так, якщо він повертається у визначені терміни, і чи справді він там був, чи відвідував цей захід, і чи працював. Ну, власне, от і все.
А чи поділяєте думку, що за цим може стояти Офіс президента?
Ну, мають бути якісь докази, так. Ми, звісно, чули таку версію, що є вплив Офісу президента чи окремих представників Офісу президента за цією темою, але в парламенті, я нагадую, ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і керівництво парламенту дає розпорядження для народних депутатів, і воно б мало регулювати, а не представники Офісу президента, Кабміну чи ще якогось іншого органу, чи МЗС, наприклад, так. Тому, якщо є такі випадки, мені здається, народні депутати мали б повідомляти про це, розголошувати, щоб, якщо є докази, мали б публікувати, інформувати суспільство, що такий тиск або цей механізм зловживання є, і він працює на їх прикладі.